Очільник Національної поліції України Іван Вигівський представив начальника Головного управління Національної поліції Одещини Івана Жука. Сьогодні, восьмого червня, тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України, генерал поліції третього рангу Іван Вигівський провів нараду в Головному управлінні Національної поліції в Одеській області. На ній були присутні голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Едуард Москальов, керівники силових відомств та особовий склад регіональної поліції.
Я думаю, ви вже за цей період зрозуміли керівника, зрозуміли вимоги його, але це не його особисті, скажімо так, якісь примхи стосовно організації роботи, а бачення загальне як нашого гаранта, президента України, міністра внутрішніх справ і керівництва Національної поліції стосовно тих задач і цілей, які ми повинні робити. Основна мета – забезпечити порядок і безпеку громадян, щоб кожен громадянин і мешканець Одеси, а навіть ті люди, які до вас прибули тимчасово, хто просто перебуває в гостях, відчували себе безпечно.
Полковник поліції Іван Жук, який сьомого квітня тимчасово виконував обов'язки керівника поліції Одещини, звернувся до особового складу.
Головна наша спільна мета, пане голово, це безпека та спокій громадян.
Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відзначив, що знає новопризначеного очільника поліції регіону як професійного та відповідального керівника.
Я працював з Іваном Васильовичем, перетинався по роботі в Києві. Вдумчивий, коректний, тактичний, грамотний, який постійно був в роботі, в комунікації. Ще раз дякую і вам, і міністру, і за те, що ви дійсно на Одеський регіон звернули увагу і підібрали достойну людину. Дякую.
Керівник Національної поліції України Іван Вигівський наголосив на основних напрямках роботи гарнізону та поставив перед особовим складом задачі із протидії злочинності, забезпечення безпеки та правопорядку у регіоні.